В цьому ролику показую, як ФОПу, який є одночасно найманим працівником, перевірити, чи сплачує за нього ЄСВ роботодавець. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І є в нас категорія ФОПів, які є одночасно і ФОПом, і працюють на роботі як звичайний найманий працівник за трудовим договором, контрактом. І, власне, в нас передбачена пільга для таких підприємців, зокрема по сплаті ЄСВ. Адже якщо ФОП є одночасно найманим працівником і за основним місцем роботи за нього роботодавець сплачує ЄСВ не менше мінімального за певний місяць, то за цей місяць можна не платити ЄСВ за ФОП і трудовий стаж буде враховуватись. Звісно, якщо розглядати це в контексті того, що на період дії воєнного стану ЄСВ можна ФОПам сплачувати добровільно, проте не враховується тоді страховий стаж по ФОП, то ця сплата ЄСВ роботодавцем дає нам, власне, страховий стаж. А якщо все-таки з 25-го року цю пільгу скасують по ЄСВ, то ці ФОПи, за яких ЄСВ сплатив роботодавець, можуть за себе ЄСВ не сплачувати. Проте важливо вміти перевірити, чи дійсно це ЄСВ сплачено не менше мінімально, і чи, власне, роботодавець про це відзвітував, щоб в нас не вийшло такого, що ми ЄСВ не сплатили, чи думаємо, що страховий стаж нарахується, а насправді ні, тому що не сплатили, не прозвітували. Перевірити це можна в пенсійному кабінеті, що ми зараз з вами швиденько зробимо. Прописую пенсійний кабінет. Так, портал ПФУ, пенсійний фонд. Ну да, давайте зайдемо на пенсійний фонд. І тут в нас є вхід. Клікаю вхід, обираю, що я входжу як фізична особа. Входити буду з файловим ключем ЕЦП. В мене ключі від Приватбанку, просто підтягую їх із комп'ютера і ввожу пароль. Увійти. До речі, таку ж довідку, як я зараз буду отримувати з комп'ютера, можна отримати і через Дію. З мобільного, зі смартфону можете також спробувати. Я, правда, не пам'ятаю, де вона там знаходиться, ніби в послугах довідки, і там є довідка ОК-7. Ну, мені зручніше з комп'ютера вам як мінімум показати, тому зараз я це зроблю через кабінет пенсійний. Власне, відкрився наш кабінет ПФУ. Тут нам потрібно знайти комунікації з ПФУ, запит на отримання електронних документів. Клікаю, піднімаюсь вгору, обираю потрібну довідку. Це в нас буде довідка ОК-7. Потрібно прописати номер телефону.
Поставити галочку, що я даю згоду, відправити до ПФУ. Є, запит відправили. Він впаде ось сюди в пункт «Мої звернення». Ось він. Так, документ, довідка ОК-7. Є, але ще не сформовано. Хоча формується воно достатньо швидко, там буквально декілька оновлень, і довідка вже буде у вас в кабінеті. Потрібно там пару хвилин зачекати. Ну, і да, все, в мене вже готово. Отож, клікаю на PDF-файл, він в мене зберігається, і я можу його відкрити і відразу переглянути. Є. Так, що ж нам в ОК-7 дивитись? Так, давайте подивимось. Тут відображаються дані за великий період, я подивлюсь за 2024 рік. За 2024 рік в мене тут відображається код організації, яка мені виплачувала грошове забезпечення. Це військова частина, в якій я зараз знаходжусь на службі. Так, зверху це сума, ну, в даному в мене це грошове забезпечення, там у вас може бути заробітна плата, кількість календарних днів в наступному рядку, яка врахована в страховий стаж, і, власне, слово так чи ні. Якщо так, тоді ця сума була сплачена і вона в стаж врахована. І бачимо, типа, перші 6 місяців в мене страховий стаж. І є сума, і є кількість календарних днів, і є слово так. Тобто все окей. Але зараз я знімаю відео в 11 місяці, проте за 7, 8, 9, 10 місяць інформації немає. Це не тому, що не сплатили, чи це тому, що не прозвітували. Тому що звітність у нас по ЄСВ йде за квартал. Тобто за третій квартал може звітувати компанія-роботодавець ще протягом 40 днів з моменту завершення кварталу. Да, тобто, виходить, за третій квартал можна прозвітувати до 9 листопада. Зараз я знімаю відео 3 листопада, і я так розумію, що за 3 місяці ще, за третій квартал, за 3 місяці третього кварталу ще просто компанія не прозвітувала. Я маю подивитись там вже після 9 листопада, переглянути інформацію. Вона тут вже має бути відображена. Ну, принаймні, якщо компанія прозвітувала, не протермінувала цей звіт. Таким чином, ви можете спокійно перевірити, що вам, коли, який страховий стаж нараховувався, там за попередні роки можна переглянути. Достатньо зручний інструмент. Якщо залишилися питання, пишіть прямо їх тут в коментарях під відео. Можете писати в мене в TELEGRAM-каналі, ось посилання на нього. Обов'язково підпишіться на TELEGRAM-канал також, якщо ще не підписані, тому що там даю багато оперативної інформації.
Там, ну, вже мега спілкування йде, люди задають запитання, їм інші ФОПи чи бухгалтери дають відповідь, я там відповідаю, моя команда там відповідає. Загалом дуже прикольно відбувається спілкування і дуже багато корисної інформації. Ну або навіть можете записатись на платну консультацію до моїх колег за посиланням в описі під відео, там є також контакти. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.